Відтворення давніх традицій в сучасній кераміці. Досвід доступний кожному. Проєкт з розвитку напряму в креативному туризмі спрямований на популяризацію кераміки серед туристів та місцевого населення. Передбачає проведення майстер-класів для груп туристів із ліплення виробів з глини. У процесі роботи будуть відтворюватися давні традиції та мотиви керамічного виробництва. Кожен зможе самостійно зробити свій виріб – світильник, аромалампу, чашку, підкову, тарілку, підсвічник, вазу або будь-який інший. Щоб глина стала справжнім посудом, вона повинна пройти технологічні процеси, а саме сушку, два опали та глазурування. На це необхідно дванадцять-чотирнадцять днів. По закінченню майстер-класу кожен турист отримає сувенір з майстерні на пам'ять.
Доброго дня! Мене звуть Тетяна. Вітаємо вас на Миколаївській землі. Виготовлення предметів з глини притаманно людині з давніх давен. Сьогодні ми продовжуємо традиції наших пращурів, виготовляємо різні предмети на основі етнічних мотивів. Наприклад, аромалампи, люльки, посуд, кухонне приладдя, сувеніри, також амулети, обереги, багато іншого.
Обробка глини та виготовлення різноманітного кухонного посуду, а також цегли, кахлів та іншої кераміки має історію у тисячі років. Гончарні вироби на території України, що належали до трипільської культури, вже визначалися вишуканістю форм, цікавим оздобленням. Спочатку використовували стрічковий спосіб, що поступово вдосконалювався.
На ручному гончарному колі, що з'явилося тут у другому столітті нашої ери, з використанням спеціальної обпалювальної печі горна, виготовлялася основна маса керамічного посуду в Київській Русі, де гончарне ремесло досягло високого рівня. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях в Україні почали застосовувати досконаліше та продуктивніше ножне коло. Українські гончари виробляли різноманітний посуд для приготування, зберігання і подачі на стіл тих чи інших страв – горщики, глечики, макітри, гладишки, барильця, довжанки, куманці, а також декоративний посуд, кахлі, черепицю, цеглу, дитячі іграшки тощо. Розквіту гончарства в Україні сприяла наявність в її надрах покладів високоякісних червоних, червонобурих та світло-сірих глин. Це зумовило виникнення значних осередків керамічного виробництва. Процесу виготовлення керамічних виробів передувала заготівля глини, яку копали у місцях її залягання – глинищах. Для одержання матеріалу необхідного кольору, вогнетривкості тощо майстри змішували різні сорти глин. Після виготовлення виробу його ставили на спеціально влаштовані у хаті попід стелею дошки для підсихання. Потім його розписували та наносили емаль поливу. Після цього посуд для міцності обпалювали у горні. Горно – споруда для обпалювання керамічних виробів з метою їх зміцнення. Являє собою цегляну або кам'яну куполоподібну напівземлянку, що складається із вхідного приміщення, пригребища, погребиці, та основного, де знаходиться піч. Обпалювання тривало зазвичай п'ять-сім годин і робилося у два етапи. Під час першого кераміка остаточно висушувалася, а на другому етапі за температури до дев'ятисот градусів уже безпосередньо обпалювалася. Здавна і дотепер практикуються різні способи декорування керамічних виробів, наприклад, ритування або гравірування. Спосіб відтиску. Найбільш відомі зразки, виконані у цій техніці, дали назву цілому історично-культурному напрямку – шнурова кераміка.
Запрошуємо всіх зануритися в чарівний світ перетворення шматочка глини у витвір мистецтва.